Друзі, всім привіт! З вами я, Natali Babenko, і сьогодні у нас незвичайний випуск. Він у нас більш фановий та святковий, тому що попереду у нас День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. А це час очікування подарунків та прекрасного святкового настрою. Тож, тема подарунків всім цікава, а ми перевіримо з вами дешеві стереотипні подарунки та дорогі, незвичайні, нестандартні. Тож ходімо разом дивитися, що ж ми там знайдемо, мені дуже цікаво. Ну а ви не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати об'ємний коментар, адже це допомагає просуванню цього відео на Ютубі. Я вам буду дуже вдячна. Ну а вам бажаю гарного перегляду! Ну що, друзі, ми вже знаходимося на Троєщинському речовому ринку і будемо шукати тут найдешевші подарунки. Хочу одразу сказати, що ми будемо шукати не тільки дитячі подарунки, а ще і для чоловіків, і для жінок. Тому в нас має бути дуже цікавий, різнобарвний і колоритний випуск. Ходімо, мені дуже цікаво, що ж ми знайдемо. От ми ще не встигли зайти на Троєщинський ринок, одразу нас тут зустрічає такий стенд з іграшками. І хочу сказати, що ось такі всякі, я не знаю, хто це, ну, це діти люблять, вони знають.
Це лабубу, так.
Лабубу, це все, воно зазвичай дуже дороге. А тут я бачу от такі якісь приколи за 250 гривень, це за 350, а лабубу?
Так. І у нас зараз діє акція 1 плюс 1 буде 3.
Прикольно, а лабубу 200 гривень лабубу.
Лабубу від такі от 250 гривень.
Добре, якщо у вас три дитини, вам дуже вигідно, ви берете дві лабубу, а третю отримуєте безкоштовно. Слухайте, ну прикольно. Дуже цікаво, треба буде подивитися, скільки вони коштують в будинку іграшок чи в якихось таких магазинах. Так, а скажіть, будь ласка, яка у вас найдешевша, яка у вас найдорожча м'яка іграшка?
У нас пікнік паличка 20 гривень зараз коштує, а найдорожча стічі зараз 700 гривень.
Ага, 700 гривень стіч.
Так.
Але він великий, слухай, дивись, який.
У нас є 1,90 м, гусь, великий гусь.
Ага, да, яка вартість? 1900.
От. А дихаючи капібар, так, 350 гривень всього.
Капібара.
А ці от фаглери, якщо захочете, від 200 гривень до 300 гривень.
Слухайте, ну прикольно.
Плюс 1 буде 3. У нас акція. Магазин «Парадайз». Знаходимося на Троєщинському ринку, місто 1801.
Тут же, знаєте, люди самі себе розрекламували. Ну, прикольно, слухайте, насправді, ну, я вважаю, що ціна топ. Дивіться, із дешевого тут, да, що ми знайшли, за 50 гривень маленька лабубу, яка йде отака запакована, ви розпакуєте, і у вас буде, напевно, ось така вона. І за 20 гривень тут можна придбати пікмі паличку.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell run. Jingle bell, na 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 na.
У мене щороку один і той самий святковий ритуал – створити хоч трошечки новорічної магії та атмосфери. Особливо зараз, коли це тепло нам усім так потрібно. Цього разу вирішила почати з найголовнішого – затишку, і замовила на Промі ось цю гірлянду. Поки розвішувала її, зрозуміла, що вже час обирати подарунки. А на Промі якраз зараз діють святкові знижки. Тут можна знайти ідеї для всіх. Подарункові набори, декор та техніка для дому, селфкейр для себе та близьких. І найприємніше, з підпискою Smart доставка безкоштовна. Це дійсно економить час та бюджет. Тож, якщо хочете створити вдома новорічний настрій або вже обираєте подарунки, дуже раджу заглянути на Пром. Свою магію вже знайшла, знайдіть і ви свою. Хочеш на Пром? Пром, пром, пром! <laughs> За 200 гривень ви можете придбати ось таких от песиків.
Народу.
Напевно, це з якогось мультику, ми не будемо уточнювати. Якщо у вас є діти, вони вам <laughs> розкажуть.
Щенячка.
У мене поки що дітей нема, тому я, на жаль, всією інформацією не володію. Але от, за 200 гривень ви можете придбати ось таких от м'якеньких цуценят. За 250 ви можете купити собі такого добрячого Стіча. А Пікачу? О, Пікачу! Боже, це мультик мого дитинства.
150.
Пам'ятаєте? 150 ми знайшли. Із таких от іграшок, да, такого формату середнього, поки що це найдешевше, бо там нас коштувало 200-250, а тут 150 Пікачу. Я пам'ятаю, пишіть в коментарях, якщо у вас таке було в дитинстві, ви збирали фішечки, отакі кругленькі, і потім так от їх кидали об підлогу, воно мало перевертатися, і хто переміг, той потім забирав всі ці фішки. І в класі були переможці. Хтось залишався без нічого, програвав всі фішки, а хтось збирав цілу величезну колекцію. Слухайте, але якщо так розібратися, то це вже дитяча лудоманія. Грайте, да не загравайтеся. Обережно, обережно з цим. Скажіть, будь ласка, який у вас найдешевший і найдорожчий конструктор? Які ціни?
Дешевше идет 100 гривен, найдороже, да, найдороже идет 2500.
100 гривень найдешевший. Показуйте. Так, в нас найдешевший 100 гривень і найдорожчий 2,5 тисячі. Зараз ми подивимось. Що ж нам пропонують за ці гроші? За 2-2,5 тисячі у нас ось ці великі конструктори. І найдешевший конструктор Ліло і Стіч за 100 гривень. Тут не багато деталей, але тим не менш. Слухайте, ну за 100 гривень це чудовий подарунок.
Дивіться, я знайшла таку середню, не сильно маленьку, а таку вже добрячу лабубушку за 100 гривень. Просто от вони зараз по акції, є ось такі. Ну клас, слухайте, воно вже на щось схоже. Я бачу, що в неї є одежка, яка так оп і розстібується. Тобто ви, по суті, можете <laughs> роздягнути свою лабубу, а потім вдягнути назад і поміняти їй костюмчик. Я, наприклад, пам'ятаю, в своєму дитинстві в нас не було такої розкоші і ізобілі цих іграшок, і ми самостійно на ляльки шили собі в домашніх умовах одяг. Тому, можливо, якщо у когось є таке хобі, то це теж буде непоганим варіантом взяти собі іграшку, а потім шити їй додаткові одежки. Клас! Ну і знайшла дешеві ляльки. Ця коштує 50 гривень. Да, вона малютка, але 50 гривень. І така вже Барбі за 250 гривень. Щоб ви розуміли, в будинку іграшок такі Барбі коштують десь по 1200, 1500. 50 гривень і 250. Мені здається, ми знайшли найдешевші подарунки для дітей і для хлопчиків, і для дівчат. Кожному що сподобається. Дешеві варіанти просто топ. Ми знайшли найдешевшу машинку для хлопчика за 80 гривень. Ви тільки подивіться, ну, звісно, це вже не зовсім машинка, це такий веселий бус, автобус. Ось. І для порівняння ось ця супер крута машина джип коштує 180 гривень, що теж є дуже дешевою ціною. Мені сказали, що все це український виробник, напевно, тому така ціна. Але ми ще з вами зайдемо в якийсь інший дитячий магазин і подивимось, яку вартість там такі машинки. Ну що, друзі, дешевий подарунок для жінки на свята – це що? Це може бути правильно. Парфумерія. Це в нас підробні Chanel Mademoiselle. І така вартість флакончика 150 гривень. Слухайте, ну по запаху, ну вони пахнуть як мої <laughs> Mademoiselle, просто що скільки вони тримаються. Ну і, звісно, ну, ми бачимо, да, що в нас тут десь може бути пошарпана, але... А, це тестер. Це тестер. А новенький вам дадуть запакований в упаковочці за 150 гривень. Слухайте, ну, тут зараз акція. Ви дві можете взяти за 250 гривень і економити ще 50. Наприклад, ми беремо чоловічий Versace, жінки, це вам на заміточку. Вот. Або чоловік може взяти за 250 гривень два флакончики парфумів. Один для дружини, один для себе. Блін, вони реально пахнуть, ну, дуже схоже. Скажіть, будь ласка, це оригінал? Оригінал.
Есть вариант очень хороший. Давай.
А, тобто це ви самі виробляєте оце?
Да.
Да, заказ наш.
Это Мелика, да, наша.
Так, я так розумію, що це виробник Меліка. Вони так і пишуть, вони не пишуть, що це Шанель. Меліка, які підробляють просто запахи відомих ароматів брендів. Все. І ви можете за доступну ціну придбати собі такі міні-подаруночки. От, слухайте, на 150 гривень. Якщо дві, то 250. Ну, чудова ціна. Цікаво, я про таке навіть не знала. Якби не Троєщинський ринок, я би не знала, що от таке в таких масштабах зараз існує. А ще тут, подивіться, тут є от, тональні основи, лак для нігтів, от, туші, брасматики. Чого тут тільки нема? Пудри, коректори, тіні. Типу, тут є все за доступні ціни. Ну, це теж ви маєте розуміти, наскільки ви користуєтесь декоративною косметикою, чи нормально ваша шкіра це сприймає, і чи не боїтесь ви якихось таких от невідомих брендів. Якщо ні, то ціна доволі адекватна. Якщо так, то я би все ж таки рекомендувала користуватися перевіреними брендами. Мені сказали, що це більш оптовий магазин, тобто ви оптом від 10 штук можете придбати якісь товари і отримати хорошу ціну. Наприклад, от помада, так? Ми бачимо. Оптом, якщо ви берете 10 штук, вона буде коштувати 20 гривень. Якщо ви прийдете і купите собі одненьку, 40 гривень. Де ви зараз бачили помаду за 40 гривень? Я вже давно не бачила таких цін. Слухайте, цікаво. Друзі, ну навіщо їхати на ВДНХ в зимову країну, стояти в чергах, якщо ви можете просто приїхати на Троєщинський ринок, встати отак от між рядами і створити собі святковий чудовий настрій. О, а це тут ми можемо щось пошукати чоловікам. У нас є певна <laughs> стереотипність, що жінки на свята дарують чоловікам шкарпетки, тож давайте шукати. О, добрий день. Чудові шкарпетки. А в яку ціну? 50 гривень. Теплесенькі, подивіться. Тепленькі шкарпетки. Беріть. Хоча, мені здається, шкарпетки можна і за 20 знайти. Це не дешеві шкарпетки. А скажіть, будь ласка, які у вас найдешевші шкарпетки? 25? А які? Во! Отут ви вже можете... Ні, вони маленькі. Ну, бачите, чоловічі ви візьмете тільки за 50. А ще, друзі, ну, як ми можемо забувати про труси для наших чоловіків? Правильно, правильно. Тому ми можемо побачити, що тут є Calvin Klein, Tommy Hilfiger, ще Calvin Klein по 130 гривень. Ну, це не дуже дешево, але враховуючи, ви бачили, скільки зараз коштують труси чоловічі Calvin Klein? Якщо ні, то я вам скажу. 3000 гривень за 3 штучки, да, в упаковці. А тут ви берете 130 гривень за одну. Економія, економія. Тут у нас якісь не no-name бренди.
По 70 гривень. Які труси. Ну супер. Скажіть, будь ласка, а це у вас оригінал? Ні, кажуть, не оригінал. Зато чесно. Дивимось тут на ось такі червоні боксери, дівчата, просто. Звісно, якість не Кельвін Кляйну, але я думаю, що півроку ваш хлопець їх поносить. Потім ви викинете і купите нові за 130 гривень. Ось, як я могла їх пропустити. Так, ми дивимось. Ну, розцвітки такі собі, але 50 гривень. Ні, ну це якісь такі дитячі. Я думаю, що це дитячі за 50? А, там є розміри, добре. Ось такі кольори вас будуть чекати за 50 гривень. Ну, а ми рухаємось далі і будемо дивитися, що ще ми зможемо знайти на подаруночки. Ну що, друзі, на Троєщинському ринку ми не могли залишити чоловіків без шампуню. 3 в одному. Це, знаєте, так на свята. Стереотипна класика на свята. Тож цей шампунь коштує 78 гривень. 2 в одному. Body and Hair. Так що ваш чоловік буде приємно, напевно, пахнути. Зараз ми понюхаємо. Слухайте, доволі приємний аромат. Він такий освіжаючий, ментоловий. Понюхай. Слухайте, ну, от ми з оператором зацінили. Все може бути. Дешево і сердито. То торгівельна марка Ошай, волосся, тіло. Так, а хто виробник? Це місто Полтава, український виробник. Ціна чудова, якість перевірите, напишете. Ну що, друзі, робимо з вами такий міні-висновок. Мені здається, на Троєщинському ринку можна знайти все і навіть більше. Тут стільки різноманітних подарунків за дешеву ціну, що просто очі розбігаються. Я вам хочу сказати, що я отримала безліч задоволення, мені було весело, а це найголовніше. І, звісно, у всіх різний бюджет, у всіх різні смаки та вподобання. Якщо вам потрібно дешево і сердито, ви знаєте, куди вам треба йти. А за найдорожчими подарунками ми йдемо до ЦУМу, тож ходімо дивитися, яка ж буде вартість у іграшок. А може, і не тільки іграшок.
Друзі, ну а я вже в ЦУМі на п'ятому поверсі в магазині Kids Republic. Це магазин дитячих іграшок. І перед тим, як я назву найдорожчу ціну іграшки, яку я знайшла в Києві, поставте, будь ласка, це відео на паузі і спробуйте в коментарях вгадати її вартість. Ой. Ну що, друзі, ви готові? Ходімо. Одразу хочу вам сказати, що це бренд Hansa, який виготовляє ось такі реалістичні м'які іграшки. Як ви можете побачити, їх дуже багато. Тут у нас є і вовки, і навіть леви. Яка в нас класна величезна зебра. А тепер ходімо до найголовнішої родзинки цього вечора. Друзі, ось це хор ведмедів. І як ви думаєте, яка вартість цих іграшок? 650 тисяч гривень. Я дуже пафосно це сказала, але, ну вибачте, як ось тут не сказати пафосно таку ціну? Мені просто дуже цікаво, хто купує ці іграшки. Вони, безумовно, дуже гарні, дуже якісні. От просто подивіться на цих горил. Але ціна в 650 тисяч гривень мене, якщо чесно, трішечки збиває з пантелику. Але якщо ви та людина, яка хоч раз купувала якусь таку дороговартісну іграшку там за 150 тисяч, за 200, 300, 500, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, і напишіть, чим ви займаєтесь. За 650 тисяч ми маємо 7 ведмедів, 2 великих, 3 середніх, 2 малютки. І хочу ще сказати, що вони не просто так стоять, вони підключаються до мережі, просто зараз ще вона не підключена. Вони трішечки рухаються, щось роблять руками і співають. Ось це ви можете отримати за таку суму. Чи це цікаво? Звісно, цікаво, особливо коли ви знаходитесь в магазині і у вас є можливість подивитися на оці величезні, велетенські іграшки. Бо в нашому дитинстві такого точно не було. Так як на Троєщинському ринку ми роздивлялися не тільки м'які іграшки, а ще й ляльки для дівчаток, машинки для хлопчиків. Тож я вважаю, тут теж можна поцікавитись і подивитися ціни. Давайте просто для порівняння. Звісно, це не Барбі, це пупси. Але для цікавості, на секундочку, цей пупс коштує 7 тисяч гривень, 6990. Ідемо далі. Давайте подивимось, скільки коштує ось така лялька. 24 500. 24 тисячі 500. 13,5. Пішли дивитися на Барбі. Дуже цікаво, яка вартість буде у них. Я так розумію, що це минулорічна колекція, бо ми можемо побачити 2024 рік. У нас тут вже 26-й на порозі, а цю так ніхто і не купив. Так, 3750 гривень. А на Троєщинському ринку ми знайшли Барбі за 250. 1650 – це ще нормальна ціна така по-божески. Ну, теж десь, напевно, десь 1700. Наречена у нас коштує 1565 гривень. Ну, це вже такі ціни, як в будинку іграшок.
На Троєщинському ринку ми питали стосовно конструктора, і він там коштував 2,5 тисячі найдорожчі. Тут ми знайшли найдорожче Лего 27 тисяч 400 гривень. Але подивіться просто, ой-ой-ой, важкенька ця коробочка така, ух, важить вона так добряче кілограм 8. Ну, це, знаєте, я от порівнюю зараз з кавуном. <laughs> Я кавуни влітку брала, то мені було важкувато. І тут цей десь теж, от, я думаю, кілограм 8 воно важить. Серія Lego Technic McLaren P1, яка коштує 27 тисяч 400 гривень. Зато скільки емоцій. І мені здається, що Lego – це, в принципі, не тільки для дітей, а й для дорослих. Тому якщо ви полюбляєте всією родиною складати якісь конструктори, то мені здається, що це чудова нагода разом провести якісно час. Ну і, звісно, я знайшла найдорожчу машинку за 14 тисяч 400 гривень. Подивіться, це така раритетна, я так розумію, колекціонна машинка. Теж я не думаю, що будуть гратися діти, хоча, можливо, хтось і дітям своїм таке купує. Це Гран-прі Монако, 1930 рік, колекційна машинка. Дуже вона така цікава, неординарна. І жопка в неї схожа на частину ракети або літачка. А взагалі, не дивлячись на те, що я вже доросла дитина, а магазин іграшок завжди змушує мене відчувати якийсь такий захват і певну дитячість. Тому що мені б дуже б хотілося, щоб в нашому дитинстві була така різноманітна, яскрава палітра вибору, коли ти на будь-який смак можеш отримати будь-яку іграшку, яка тобі подобається. А тут ти можеш трішечки доторкнутися до цього всього і відчути оцей дитячий захват. Ну і так як ми, жінки, діаманти в цьому світі, ми дуже полюбляємо діаманти, і я вирішила знайти найдорожчу прикрасу в ЦУМі. В ЦУМі представлено 4 ювелірних українських бренди. Це Сова, Гузема, Соло і Номіс. І я знайшла найдорожчу прикрасу, яка тут є. Пішли дивитись? Друзі, я знайшла чудовий подарунок для вашої дружини або дівчини за 1 582 560 гривень. І це український бренд Номіс. Тут рожеве золото і брилянти.
Подивіться, який розкішний браслет. Мені сказали, що цей браслет створений таким чином, що до нього можна додавати ще пазлики і створити свій пояс. Я не знаю, скільки вам доведеться купити таких частиночок, щоб створити пояс для вашої дівчини, але тим не менш. Це той випадок, коли чим стрункіша дівчина, тим вигідніше. Мені для того, щоб купили такий браслет, ну, по-перше, треба, напевно, змінити хлопця, а по-друге, схуднути на 6 кілограм. Ну і я знайшла доволі дорогий подарунок, який представлений в ЦУМі для чоловіка. Якщо ви зараз думаєте, що це якась річ, ви дуже сильно помиляєтесь. Пішли? XC90! <laughs> Наче реклама, але насправді це той автомобіль, який я б не тільки би при можливості подарувала своєму чоловіку, а який би хотіла би сама отримати від свого чоловіка в подарунок. Бо мені здається, що це класна, комфортна тачка для всієї родини. Ну просто подивіться на цю лялечку, а наразі вона представлена в новому кольорі. Я не знаю, чи вам передає камера чи ні. Він має такий легке таке фіолетово-рожево-сіре напилення, що робить її просто красунею. Одразу сідає на пасажирське місце, бо ну, машина ж для чоловіка, правильно? Ой, комфортна, вмістка, сучасна. Я би була би щаслива. Так, це не дешево. Машина коштує 4 мільйони 282 тисячі гривень, але мені здається, вона вартує кожної копійки. Ще й панорамний дах. Це прям моя мрія. 4 мільйони 280 тисяч – це 100 тисяч доларів на сьогодні, і це 2,5 <laughs> браслета на секундочку. Вам навіть не вистачить на весь пояс. <laughs> Volvo XC90, яка представлена в ЦУМі, вона є плагін-гібридною версією. Давайте подивимось на її багажник. Вона повноцінна сімимісна, от тут розкладаються ці місця. Але якщо у вас поки що немає дітей, то ви просто можете тут в паркінгу ночувати. <laughs> Якщо чесно, вона дуже вмістка і дуже комфортна. Я вже мала можливість кататися на схожій моделі, але тепер хотілося б, щоб це була моя. Або вашого чоловіка. <laughs> Так прозвучало, наче я буду йти до чогось чоловіка. Дуже тупо.
Друзі, ну що, мені здається, я зняла вже таке невеличке вам порівняння. І я думаю, що цей випуск не треба сприймати всерйоз, бо він більш все ж таки фановий, веселий, розважальний. І хочу сказати, що подарунки – це в першу чергу не про гроші. Подарунки – це в першу чергу про вашу увагу один до одного, про прояв вашої любові, щирості і тепла. І кожен все одно буде обирати те, що до душі вам і вашим близьким, а не те, що дешевше або дорожче. Ну а ви не забудьте написати в коментарях, що ви готуєте для своєї другої половинки або для ваших діточок. Друзі, а я вас вітаю з прийдешніми святами, бажаю вам натхнення, бажаю вам радісного настрою, бажаю вам приємних подарунків і святкових вражень. Ну і, звісно, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам цей випуск сподобався так само, як і мені. Зустрінемось в наступних випусках. Па-па!